Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! А ти, дитино, пророком Вишнього назвешся, бо будеш ходити перед Господом, щоби приготувати йому дорогу. Пророкує праведний старозавітній священник Захарія, який перед Господом ходив праведними стежками. Але в народі був погорджений тим, що не мав потомства. На схилі віку були обоє Захарія і Єлисавета, але не мали дітей. Господь, який забажав прийти на землю і оселитися між нами, посилає у світ, як стародавні вельможі, царі, князі, імператори, можновладці, посилали перед собою провісника. Вони називали його глашатаєм, який говорив про вельможу, готовив ідею, що прийде той більший від мене. Так і Господь Христос посилає у світ перед собою предтечу, попередника. І, власне, те, що говорить попередник, говорить і той, якого він представляє. Але сьогоднішнє Євангелія від Луки говорить нам таке чудесне, неординарне народження цього предтечі. Батько священник іде до храму, щоби принести велику жертву. Бачить об'явлення ангела. І що говорить йому ангел? Захаріє, молитва твоя є вислухана. Як важливо є це, що молитва людини є вислухана. Ми бачимо причину, чому? Бо, як каже Божа Слово, що Захарія дотримувався Божих заповідей, що Захарія разом з своєю дружиною ходили Божими стежками. О, як це є важливо сьогодні для нас! Ми дуже багато хочемо від Бога. Ми навіть прийдемо до храму і помолимося. Ми навіть і вдома помолимося. Але наші бажання не зреалізовані. Чому? Тому що, як каже Боже Слово, Святе Євангеліє, що Господь слухає того, хто є праведний. Не може людина просити чогось від Господа, а сама мати в серці ненависть, злобу, гнів, зависть, бути неправдомовною, любити більше себе, як Бога, і тільки від Бога бажати, а Богові нічого не чинити і не сповняти Його заповіді. Навіть Захарія засумнівався у сказаному, і Архангел Гавриїл каже: я Гавриїл, що стою перед Богом, підкреслює свій авторитет, що він не від себе, але від Бога говорить. І каже: ось ти замовкнеш аж до часу, поки це не сповниться. І Захарія довший час був у храмі, вийшов і вже не міг продовжувати свого служіння. Люди зрозуміли, що він бачив видіння, а він став німим. Праведний чоловік через маленьку недовіру до Бога вже стягнув на себе кару, став німим. Але в той час Бог дотримує свої обітниці, Єлизавета починає своє лоно і народжується дитя. І восьмого дня треба було обрізати і дати ім'я, вони почули, починають питати, як має називатися. Питає їх родини, певне, каже, так, як батько називався Захарія. І запитали його, він попросив табличку і на дощечці написав ім'я його Іван, що у перекладі означає Бог чинив благодать. Божа благодать уприсутнилася між людьми. Іван, і в цю хвилину Захарії відкрилися уста. Бачимо, що через Днів закрив Господь уста і тут відкриває через віру глибоку. І Захарія пророкує: і ти, дитино, пророком Всевишнього назвешся, бо будеш ходити перед Господом, торуючи, приготовляючи йому дорогу. Бачимо, що цей юнак Іван не п'є п'янкого напою. Це так важливо є. І в тодішній час люди вживали вино, а тим більше східні народи, тим більше в юдеї, коли горіч, спрага, треба вживати вино, щоб тамувати спрагу, а він протилежний. Іде найбільше на пустиню, постить і зовсім не вживає вина. Що так є важливо для нас з вами, любі в Христі, брати і сестри, щоб і ми відмовлялися від того п'янкого напою, який в більшості випадків не несе ніякого добра, а навпаки, руйнує здоров'я, руйнує духовне життя в людині, руйнує стосунки між найдорожчими людьми, чоловіком, жінкою, дітьми, руйнує свідомість християнського життя у наших дітей і молоді. Але ми це самі спровоковуємо вже від дитячого садочка, коли є якесь свято, ми купуємо дітям в садочку шампанське, так воно безалкогольне, але ми вже їм кажемо, що це так треба, що так має бути цей напій, а чому без нього не може обійтися? Можуть люди роками не вживати, можуть не пити і жити праведно, свято. Ніяке застілля, ніяке свято не обходиться без п'янкого напою. Молодь цілими ночами вживає алкоголь, бо це показує реклама, пляшка пива, вболівальники, футбол, що спорт і алкоголь є протилежні, несумісні, але так рекламують і впливають на нашу свідомість, і ми вважаємо, що так це потрібно. Але Іван не вживав, і він дав добрий приклад нам пустинного життя. Він накликував покаяння. Як важливо є сьогодні нам навернутися до Бога. Немає людини, яка б не згрішила. Ми впадаємо кожний гріх вчинками, словами, ділами, своїми Славити. Але щоби навернутися до Бога, який нас чекає і готовий нам простити, нам потрібне покаяння. І Іван говорить про покаяння. Він є пророк, останній пророк Старого Заповіту і відкриває двері нам Нового Заповіту. Бо старозавітні пророки писали про прихід на землю Христа, а Іван рукою вказує на Христа. Він є служитель, служитель Слова. Він проповідує і навчає, і він безкомпромісно, він не дивиться на особи, ніби чорні окуляри має і нічого не бачить. Так здається. До тих, які вважали себе праведниками, вчені в законі, книжники, фарисеї, тлумачі, пояснювачі Слова Божого, він до них каже: кодло гадюче. Бо вони тільки словами говорили, і всі слова Божі примінювали як страх до людей, і щоб люди їх шанували і поважали. Він, отой Іван вид, горівший на сонці, із витовченим обличчям, худий, який їв тільки те, що на пустині, дикий мед і сарану, це роса з трави, якої так мало на пустині, і те, що там перебуває на пустині, якась сарана, комашки, цим він живився. І він, бачить великий похід, величавий тріумф, несуть царя. Всі кланяються і віддають честь як Богові. І слово його є закон. Чорне може бути білим, а біле чорним. Бо цар говорить. А Іван каже: царю, не личить тобі мати жінку брата твого Филипа. Він говорить цареві, насмілюється відкрити уста, бо його уста не для того, його постать і особистість не для того, щоб люди його хвалили, але для того, щоб говорити Боже Слово людям. І він за це поплатився. Але він не боявся, за це стято йому голову. Іван найбільший між тими, які живуть на землі. Каже Христос: на що ви прийшли подивитися в пустиню? Чи на людину, одягнену в легких одежах? Ні. Ті, що ходять в легких одежах, живуть у палатах. Чи ви прийшли Дивитися на очеретину, якою хитає вітер. Ні. Іван не був тою очеретиною, що нею хитає вітер. Він був тим дубом, якого не можна зламати. Його можна тільки зрізати, його не можна нахилити. Він є пророк. І він не дивиться на людей, а дивиться на Бога. І як самому, і людям представити Бога люблячого. Не можна схилити, наклонити, він непохитний, як той дуб із глибоким корінням і високим гіллям, як співав Яремчук, але він, його можна тільки стяти. І так і вчинив безбожний і грішний світ, стяв йому голову. Він говорить другий аспект подружжя, що подружжя – це є свята установа, це не є бажання тільки, це не є тільки використання особи для свого задоволення, це є тайна свята, нерухома, як скала, як той дуб нерухомий. А що сьогодні діється? Розводи, шлюб беруть, присягають, проходить час, розводяться, шукають іншої любові, такої ерос, любові тваринної, задоволення, а забувають про присягу, що покидають Христа, розривають те, що Бог злучив, хоча його розірвати не можуть, а де-факто створюють нові родини. До подружжя живуть, грішать гріхами нечистоти. І все це вважається сьогодні за нормою, ніби світ перевернув свої траєкторії і вектори бачення. Те, що святе, висмівається, критикується церква, священство, критикується все, що є святе, а те, що є перегідне, те, що є гріховне, сьогодні світ рекламує і вважається це за правду і за чистоту. Божий закон не змінився. Слова Івана Хрестителя не змінилися. Він кличе нас сьогодні кожного і всіх разом. Покайтеся і повірте Євангелію в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.